Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні до нас у гості завітав чарівник, і він начаклував з одного предмета багато предметів. Тож давайте подивимось, що вийшло, та пограємо у дидактичну гру «Один багато». Морква одна. А як буде багато? Вірно, багато моркви. Один банан. Малята, як буде багато? Правильно, багато бананів. Малята, один помідор. Тож як буде багато? Вірно, багато помідорів. Одне яблуко. Як буде багато? Все правильно, багато яблук. Один буряк. Тож як буде багато, малята? Вірно, багато буряків. Один кавун. А як буде багато? Все правильно, багато кавунів. Один перець. Тож як буде багато? Багато перців. Одна груша. Тож як буде багато, малята? Все вірно, багато груш. Одна капуста. А як буде багато? Так, багато капусти. Один лимон. А як буде багато, діти? Все правильно, багато лимонів. Слива одна. А як буде багато? Вірно, багато слив. Цибуля одна. А як буде багато? Багато цибулі. Молодці. Один апельсин. А як буде багато? Розумнички, багато апельсинів. Ананас один. Як буде багато?
Молодці, малята, багато ананасів. Картопля одна. Як буде багато? Так, багато картоплі. Молодці, гарно пограли. Малята, вам сподобалось? Мені дуже сподобалось. Але зараз уже час прощатись. До зустрічі, малята!